Ale paszport mój ważny jest do 2026 roku.
Deportacja, proszę pana.
Ну що ж, в нашому сьогоднішньому, друзі, суспільстві є дуже багато так званих експертів. Але Сергій Пех повертається до гри. Тому сьогодні я взявся до справи і зателефонував до Стражі Гранічної, де отримав дуже таку змістовну відповідь відносно того, чи зможете ви перебувати на території Польщі без актуального закордонного паспорту. І зараз ви, друзі, будете знати, чи слід вам зробити закордонний паспорт новий, чи слід вам його продовжувати, чи слід подаватися на міжнародний захист, тому що це єдиний вихід з тої ситуації, в якій ви зараз. Тобто маєте закінчення закордонного паспорту. Але не спішіть, друзі, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, бо далі буде ще цікавіше. І я ще хотів показати прикладовий вам, друзі, відеоролик одного із блогерів, таксиста, який знову ж таки показав, що ні мова, ні національність не беруть ролі в вашому житті, якщо ви хочете бути людиною. І це все показує, чи ми можемо виграти хоч щось в цьому житті. І ця жіночка, яка буде героїнею нашого випуску, знову ж таки показала, як карма наздоганяє нас у житті. І це просто аж серце боліло, коли я це побачив. Ну а ви прокоментуєте це все у відео.
Возьму свой кошелек, туда его, и посмотрим, как поведут себя пассажиры. Добрый.
Coś zgubił chyba pana.
O.
Leżał z tyłu.
Dziękuję. Так, первый пассажир вернул кошелек. Посмотрим следующий пассажир.
Если шо, первый пассажир то був поляк.
День добрий.
Добрый день. Пани Алена, так?
Да. О. Я вже не знаєш, на якому привітатися, чи на польському, чи на українському, чи на русскому.
Жалко, что никто не здоровается на молдавском.
О, ну если б я знала молдавский, то я бы здоровалась на молдавском. А по-русски, если я говорю, ну, разговариваю, то всі дивляться косо на мене.
Ну, у меня уже тоже были такие пассажиры, что я с ними на русском разговариваю, потому что я украинского не знаю. Я понимаю его, у меня жена украинка.
Ага. Значит, какая разница, кто на каком языке разговаривает? Главное, чтобы человеком была, не говном.
Так.
Дякую, до побачення.
До свидания.
Простите, а вы не видели кошелька сзади?
Нет.
Блин, я свой туда посеял. Сейчас, хорошо, сейчас по камерам посмотрю.
Он здесь в сумке был.
Как, в какой сумке был?
Ну, поставил в сумку, упал.
А, я понял.
Так что извините.
Ничего страшного.
Ну що ж, сподіваюся, ви побачили це відео, а зараз ми переглянемо, друзі, відповідь Стражі Гранічної, де працівник Стражі Гранічної дуже твердо, і він, напевно, не дуже сильно любить українців, я так думаю. Тому він відповів так зухвало і правильно, як це все буде виглядати. І чи загрожує вам депортація чи ні, зараз ви це все, друзі, почуєте. Я телефоную до Стражі Гранічної. Цей номер ви також можете собі, знову ж таки, взяти, скопіювати і зателефонувати для того, щоб особисто уточнити, чи можете ви також офіційно перебувати на території Польщі.
Się, proszę na klawiaturze numerycznej wcisnąć odpowiednią cyfrę. Informacje dotyczące warunków wjazdu i pobytu cudzoziemców w Polsce, proszę wcisnąć 1. Informacje dotyczące zasad.
Вибираємо один. Набираємося терпіння. Можемо собі помедитувати.
Przepraszamy, w chwili obecnej wszyscy nasi konsultanci są zajęci. Proszę o oczekiwanie na zgłoszenie operatora lub spróbować później. Oczekiwanie na zgłoszenie operatora lub spróbować później.
До речі, друзі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то за посиланням в описі до цього відео та прикріпленому коментарі ви зможете отримати роботу в понад 100 містах Польщі. Менше як за 2 хвилини. Заповнивши заявку, ринайте в опис і заповнюйте.
Linia wjazdowa na cudzoziemców, słucham.
Dzień dobry.
Dobry.
Nazywam się Сергій Пех i dzwonię do pana w takiej sprawie. Mam taką sytuację. Jeżeli mam paszport zagraniczny, na którym przebywam w Polsce i mam kartę stałego pobytu, ale paszport mój ważny jest do 2026 roku i właśnie...
To musi pan wszystko zrobić, panie kochany, żeby panu przedłużyli to albo pieczątką, albo nowy, bo no jeżeli pan nie dopełni tego wymogu, to lada moment będzie pan nielegalnie, bo nie będzie można przedłużać pobytu w Polsce.
Okej, dobra, czyli ten paszport nie będzie się przedłużał automatycznie, nie? Jak i wszystkie dokumenty.
Nic takiego, proszę pana, nie ma. No pan powinien dopełnić wymogu. Wiem, że kiedyś była procedura, że pieczątką ambasada przedłużała, a teraz jeżeli pan nie dopełni tych wymogów mobilizacyjnych, to nie sądzę, żeby panu ambasada pomogła, ale to proszę jak najszybciej złożyć takie podanie.
Tak.
Jeżeli ambasada odpisałaby na piśmie, za przeproszeniem, jak krowie na rowie, że odmawia panu wydania paszportu, a nie, że pan gdzieś tam czeka w kolejce przez jakichś pośredników, bo ostatnio konsul nas uczulił, że obywatele ukraińscy składają do jakichś fikcyjnych pośredników i później pokazują Zaświadczenie, że proszę pana, 2 lata czekam, a to jest wszystko fikcja.
Aha. Tak. Tak.
No to wtedy pan, gdyby panu ambasada odpisała jednoznacznie, że panu odmawia, tak jak ambasada Białorusi, to mógłby pan się ubiegać o polski dokument podróży.
No.
Natomiast jeżeli ambasada panu nie odpisze, a nam informuje, że po prostu państwo nie chcecie się rejestrować w systemach wojskowych, no to niestety cała odpowiedzialność spoczywa na panu wtedy.
A jaka odpowiedzialność jest za przebywanie w Polsce bez takiego aktualnego dokumentu podróży?
Nie będzie pan miał możliwości przedłużenia pobytu i wtedy pana pobyt będzie nielegalny.
A jaka odpowiedzialność za pobyt nielegalny?
Deportacja, proszę pana.
Deportacja.
Normalnie. Oczywiście.
Okej. Dobra, to dziękuję panu za informację i życzę miłego dnia. Не дуже пан був гречний, як то кажуть. Я хочу сказати вам наступне. Ну, що така інформація, вона навіть може відрізнятися від актуальної, тому що я чув інформацію, знову ж таки, це не може бути 100% інформація, але я чув, що просто виставляють мандат, якщо ти не перебуваєш, знову ж таки, на закордонному паспорті, а не депортація. І більше того, я знаю, що існує сьогодні такий закон в Польщі, що не депортують громадян України, які тут перебувають у зв'язку з воєнним станом. Тому те, що відповів працівник прикордонної служби Польщі, для мене дуже дивним є. Ну, але слухайте, це ж не мої слова. Я вам передав, друзі, те, що сказав працівник Стражі Гранічної. Тому я прошу вас поділитися з максимальною кількістю людей в Польщі цією інформацією, що буде загрожувати вам, якщо ви, знову ж таки, не продовжите закордонний паспорт. Ну, або ж не зробите новий. І ви чули, що зараз українці що придумали? Вони придумали створювати фікційні відповіді від консулятів і так далі, що їм відмовляють, знову ж таки, в видачі нового закордонного паспорта. Ну і в цей спосіб, я не розумію, до чого це допроваджує, ну але знову ж таки це не дає вам можливості отримати міжнародний захист. Тобто, хто на міжнародний захист подається, то подають фіктивні документи, напевно, про те, що їм відмовлено в видачі закордонного паспорта або ж у прийнятті заявки. Натомість працівник Стражі Гранічної сказав, що якщо сьогодні Україна вимагає, українські дипломатичні установи про те, що ви маєте стати там на Резерв плюс, ми говоримо про резерв плюс, так, це про мобілізацію, він тут постійно згадував, то вам потрібно знову ж таки все одно скачувати резерв плюс для того, щоб зареєструватися в ДП-документ чи в консульстві для отримання закордонного паспорта, або ж для поставлення печатки в паспорті вашому, щоб продовжити його термін і дії на території Польщі чи іншої країни. Ну і знову ж таки, якщо ви цього не зробите, так як він сказав, це депортація. Тому я ще раз, друзі, наголошую, все-таки навіть якщо ви будете мати карту побиту, то вона вам дасть можливість отримати, напевно, той мандат, тому що тут треба розбиратися конкретно і писати ще електронного листа. Якщо ви хочете, щоб я такого електронного листа написав, якщо у вас карта побиту, карта резидента, то я зможу це зробити. Ну, але якщо це відео набере, знову ж таки, хоча б 2000 вподобайок, ну то я це зроблю заради вас. І, друзі, хочу вам зазначити, що незнання законів не звільняє вас від відповідальності.
І наявність, знову ж таки, тільки українських документів не дасть вам можливості в майбутньому, знову ж таки, якщо вам заберуть термін дії, ну, продовжити легальне перебування на території тієї чи іншої держави. Що б там не говорили, чоловіків зараз це доторкнулося, а в майбутньому це ще може доторкнутися і жінок. Тому, жінки, якщо ви думаєте, що вас омине це, я не сміюся з цього, я говорю реальні речі, що таке може статися, що вам також заборонять, знову ж таки, оновлювати ваші дані, отримувати закордонні паспорти без наявності Резерв Плюс. І таким чином влада собі, ви скажете, вистрілить в коліно. Але я вам хочу зазначити, що це цілком ймовірно, тому що Україна взагалі в цьому випадку нічого не вирішує. Вирішують, ви самі знаєте хто, я не буду цього оголошувати, бо й вам так відомо, хто керує, знову ж таки, тим, що діється зараз в Україні, на українській землі. Тому, друзі, думайте, легалізуйтеся вже сьогодні. Ну, а знову ж таки, якщо ви хочете отримати інформацію по карті резидента, сталому побиту, карті часового побиту, то пишіть, будь ласка, плюс 1000, і я зрозумію, що треба написати електронного листа до Стражі Гранічної, щоб дали конкретно по всім пунктам відповіді на ці питання. Що загрожує таким людям, які мають такі документи і не мають актуального закордонного паспорта. Всім дякую за увагу і сподіваюся, що це відео набере максимальну кількість репостів, тому що українці багато чекають на інформацію. А що ж буде, якщо закордонний паспорт закінчиться? Що ж буде? Тепер ви знаєте, депортація. Ну, сподіваюся, це була розгорнута відповідь для вас, друзі. А тепер ви знаєте, що вам загрожує за те, що ви будете знаходитися на території Польщі без актуального закордонного паспорта. Я сподіваюся, що це відео набере велику кількість вподобайок. Це, як я і зазначив, 2000, і я зроблю для вас анонс відео, як буде виглядати ситуація з картами побиту, чи ви зможете легально тут перебувати, і чи зможете в майбутньому продовжити своє легальне перебування, тобто податися на нову карту побиту. Тобто, фактично, ну, ви зрозуміли з працівника Стражі Гранічної слів, що і як буде відбуватися з вашим закордонним паспортом. Що незнання законів не звільняє від відповідальності, і той, хто не зробить закордонний паспорт, депортація. Ну, а також хочу вам нагадати, що в описі під відео є дуже багато корисних посилань. І всього-навсього, потративши 2 хвилини, ви зможете отримати роботу в понад 100 містах Польщі, як я сказав. А також хочу вам сказати, що ви можете легалізуватися на території Малопольського воєводства, бо в майбутньому я впевнений, як і з водійськими правами, які треба було поміняти, я говорив, а зараз немає можливості, як з закордонними паспортами я говорив, а зараз немає можливості поміняти, так і буде з картами побиту, що не зможете ви податися, тому що у вас не буде закордонного паспорта. Тому допоки у вас є така можливість, робіть будь-яку легалізацію. І жінки в тому числі, тому що невідомо, що буде в майбутньому. Я хочу сказати, що ситуація дуже сильно змінюється, і те, що буде завтра, ну нікому не відомо. Але ж, як я й зазначив, що не ми приймаємо рішення, а за нас приймають, тому що ми раби. Тому, друзі, будьте мудрішими і робіть Друге громадянство. Це єдиний вихід. Ну а звісно ж, в Малопольському воєвудстві допоможе вам це зробити команда Starmak Documents. Ну а якщо ви хочете страховку на автомобіль польський, український, немає різниці, в описі до відео є контакти Starmak Finance, які допоможуть вам дистанційно по всій території Польщі зробити страховку по оптимальній ціні, тому що вони являються мультиагенцією. Тому, друзі, Сергій Пех створений для того, щоб полегшити ваше життя в Польщі. І я буду продовжувати це робити. Ну а з вас підписка, щоб слідкувати за актуальними, знову ж таки, змінами.